Заїхав на, на офіс подивитися, на якому ми тут етапі. Повибивали цеглу з-під вікон, поставили підстановочні профіля теплі і будемо тут готувати поверхню і гідроізолювати. Профіль не дуже гарний, але все ж таки вікна живі, немає ніяких деформацій, тому ми замінимо просто склопакети. Ось, друзі, подивіться, оце от у нас такі підвіконники будуть. Знята фаска. Український граніт. Так, під, підготували місце, утеплювач, і сюди будемо монтувати під саме вікно. Підвіконник не буде доходити до краю десь сантиметра три у нас. Тобто цей кутик буде цільний, збережемо. Товщина штукатурки в офісі тут ось біля п'яти-шести сантиметрів.